Росія вдарила по базі відпочинку у Запорізькій області. На світанку окупанти скинули чотири каби на будинки з відпочивальниками. Загинуло двоє людей, щонайменше дванадцятеро дістали поранення, зокрема двоє дітей. Ушпиталені дев'ятеро постраждалих, серед них є тяжкі. Внаслідок ударів авіабомбами пошкоджені та зруйновані близько десятка одноповерхових будинків для відпочинку, надвірна споруда, автомобілі. Надзвичайники ліквідували п'ять пожеж на відкритій території. Росія ударила по газотранспортній системі України поблизу українсько-румунського кордону. Об'єкт в Одеській області атакували десятками дронів. Спалахи було видно з території Румунії. Там через це піднімали в небо винищувачі еф шістнадцять. Через пошкодження магістрального газогону тимчасово відключили дві з половиною тисячі абонентів. Компресорна станція забезпечувала диверсифікований маршрут поставки природного газу в Україну. Він поєднує грецькі ел ен джі-термінали з українськими газосховищами через трансбалканський газопровід, повідомили в Міненерго. Удар був цілеспрямованим. Це підтвердили і самі російські пропагандисти. Уряд призначив Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки. Конкурс на цю посаду він виграв ще у червні, але тоді Кабмін не погодив кандидатуру через те, що батько Цивінського проживає в Росії. Рішення змінили після того, як Олександр Цивінський успішно пройшов перевірку на поліграфі. Кароль Навроцький офіційно вступив на посаду президента Польщі. Він склав присягу у Сеймі і виступив з першою промовою. Висловив сподівання, що зможе досягти згоди з питань, які є фундаментальними для Польщі, а також заявив, що хоче укласти нову конституцію до дві тисячі тридцятого року. Кароль Навроцький раніше заявляв, що не підтримує вступ України до НАТО чи Є С і наполягав на попередньому вирішенні історичних питань, зокрема щодо Волинської трагедії. Водночас Навроцький підтримує військову допомогу Києву. Спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф зустрівся в Кремлі з президентом РФ Путіним. Відео оприлюднили російські ЗМІ. Зустріч тривала близько трьох годин. Опісля радник Путіна Ушаков розповів, що говорили про війну в Україні і стратегічне партнерство зі США. Росія отримала сигнали від Трампа і передала йому свої. Раніше Дональд Трамп заявляв, що ухвалить рішення щодо нового мита та вторинних санкцій проти РФ після візиту Віткоффа. І сьогодні ж Трамп підписав указ про введення додаткового мита двадцять п'ять відсотків на товари з Індії. Такі тарифи можуть поширити і на інші країни, які імпортують російську нафту, заявили у Білому домі. вісімдесяті роковини атомного бомбардування Хіросіми і Нагасакі. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Сполучені Штати скинули на Хіросіму уранову бомбу на прізвисько «Малюк», яка миттєво вбила близько сімдесяти восьми тисяч людей. Під час вшанування пам'яті загиблих мер Хіросіми застеріг світових лідерів від глобального нарощування військових сил. Зауважив, що нині США і Росія володіють дев'яноста відсотками ядерних боєголовок.
Столицю накрила потужна злива. Вулиці Києва подекуди перетворились на річки. Люди фільмували затоплені тролейбуси. На лівому березі затопило перший поверх Т Р Ц «Рівермол». Штормовий вітер викорчовував та ламав дерева. Через падіння стовбурів є пошкоджені автомобілі. В Де Ес Ен Ес попереджали про жовтий рівень небезпеки. Грозові дощі пройдуть країною і завтра, прогнозують в Укргідрометцентрі. Короткочасні зливи спостерігатимуться у більшості північних і центральних областей, вдень на сході та південному сході країни. А вже з п'ятниці опади припиняться і повернеться суха тепла погода. Лише у північній частині місцями трохи дощитиме.